Вітаємо! Колись люди жили у багатстві. На полях було дуже багато пшениці, а на деревах щедрий врожай. Але лихі люди забирали всю їжу, і багато українців голодували. А хліб був найсмачніший за будь-що. Люди збирали крихта хліба, корінці, зернятка, щоб якось нагодувати себе та дітей. Це був голодомор. Роки, коли їжу у людей відбирали. А за 5 колосків, знайдених у полі, дуже сильно карали. Пам'ятаєте казку про півника і мишенята, які знайшли колосок? Як дбайливо вони ставилися до нього? Скільки праці довелося півнику докласти, щоб зробити з колоска хліб. Тому люди з усього світу дуже шанують хліб і кажуть, що він усьому голова.
На згадку про ті важкі часи давайте з вами зліпимо 5 колосків, як пам'ять про жертви Голодомору. Бажаю вам всім миру, злагоди та добробуту.
Тож у цей день запаліть свічку, вшановуючи пам'ять тих років.